Тепер починаємо підпалювати. Всі разом. Разом підпалюємо і не відпускаємо в жодному разі. Спочатку чекаємо, щоб розпалився цей елемент.
Мед.
Потім, як тільки він розгориться, ми перегортаємо
Буде жорстко.
Можна було це трохи фотик взяти.
ліхтарик для того, щоб набирався
Що ти кажеш?
Це трохи фотик можна було.
він теплим повітрям.
Ну, ти ж не знав, що ти прям будеш.
Коли він набирається повітрям, ми його притискаємо до землі, низом до землі, для того, щоб туди не заходило холодне повітря.
А там
І ще не відпускаємо, в жодному разі не відпускаємо. Коли я побачу, що ми в більшості своїй вже підготувалися до
Даун.
Бен.
запуску, на 1, 2, 3 ми відпустимо.
Ого, їбать. Ти вже знімаєш?
Зараз тримайте, від кожного з вас залежить рекорд світу. Як тільки полетять ліхтарики, розпочнеться відлік часу.
Не буде. Там не буде 40 тисяч.
В нас є 7 хвилин і 20 секунд
40 тисяч надо.
40 тисяч рекорд світу.
для того, щоб запустити 19 тисяч ліхтариків. Не
19?
Це Україна.
відпускайте ще!
Це він за Україну каже.
Тримайте! Якщо горить, поставте на землю. Поставте на землю, щоб він не злітав.
Горить.
Поставте, тримайте ногами, будь ласка.
Пукан в Тімона горить зараз, бля.
А це таке.
Я зараз благаю вас, я просив не запалювати ще, не відпускати!
Диви. М'ясо. П'яте.
Тримайте разом!
Диви.
Разом як одна сім'я, як одна родина. Одне місто, однією командою. Ми зможемо відпустити.
Що вони запускають?
Воно пече піпець.
Скажіть, в кого вже розгорівся гучно?
Зараз на голову комусь обірветься це хрень.
В кого ще ні? Чекайте, ще ні, не відпускаємо!
Що вони ждуть там?
Та диви, тратять по 50 штук зараз.
Можна? Добре. Пускаємо, в кого розгорівся!
Мем.
Лети! Лети, розкажи всьому світу, що ми прагнемо миру!
Три штуки.
Кому ще не готовий злітати, тримайте, поки не полетить!
Єбать. Лопає.
Обалдеть.
Тепло, кстати, робиться.
Воно того стоїло. Прикольно, правда?
Наступній розмові.
Воно офігенно.
І воно того стоїло, щоб їхати 300 кілометрів.
Це неймовірно красиво!
І це не всі ще.
Ну, нормально. Це ж не всі зараз будуть.
Якщо не летить, почекайте!
Вони мають за 7 минут. А, там кожний типа новий пускає, поняв? <laughs> Оце халявщики.
Нас поснимай.
Ну це?
Що ми є такі.
Все, ми типа засвітилися.
Що?
Нехай сперва сніме це, це важніше.
Нас знімай.
Тримайте, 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 якщо не злітає, то ще тримайте.
Ружье.
Якщо він ще не готовий летіти, тримайте його.
Вверх зніми, де воно наверх, типа саме. Єба, як зв'язки. Все жорстко.
Дивись,
Давай сюди.
вони їх не посчитають, це нереально.
Якщо ліхтарик не готовий злітати, тримайте його довше.
А де це? Може, вони з космоса будуть їх считати?
Тримайте, поки не набереться гаряче повітря.
А ти знаєш, що зараз Google видно?
Як тільки він вже буде вириватися з рук, тоді відпускайте.
Да? Типа видно цю всю фішку?
Ну, Google там фоткає, там раз в день він робить фотку, поняв?
Це неймовірно красиво. Це підтвердження нашої
Якщо попаде іменно на той час.
Вже опускається вниз.
гордості нашої нації, сили, могутності нас і кожного з вас. Кожен ліхтарик у небі дає нам право говорити про мир,
Чи ж ти ззаді сніми?
Я навіть знімав.
дає нам змогу заявити про мир.
Ми всі одна мирна нація. Нація, яка скоро вже буде в Європі, в якої будуть прекрасні дороги, а чисті серця вже є.
Давай, давай, давай. Куда?
Серця, які готові заявляти весь голос про те, що нас зв'язали війну, яку ми не хотіли.
Зараз будуть тушити.
Коли відпустили перші ліхтарики, запалюйте ще і ще, ще і ще. Але тримайте їх, тримайте, поки вони не будуть готові злітати.
Внимание, бабка. Чаще.
Відео закинеш.
Дерево сейчас загорится.
Горить. Це не нам.
Да, це дерево загорить.
Ти думаєш?
Да, по-любому.
Если загориться сам шарик.
Воно ж сухе, диви яке.
Вон ще.
Провода.
Думаю, це дерево загорить.
А там провода і ще якось.
Треба той потушити хоч.
Ладно, снимай.
Я б на месте тех людей, которые там, отошел бы от
Ну,
О,
На дерево не летіть, бо ж, блядь, зараз нахуй загорить.
не, ну, конечно, хоть одна машина могла би присутствувати, хоть для виду, я не знаю.
Блядь, машину треба було далі поставити, бо зараз буде срака.
А може доблесні міліціонери зараз полізуть на дерево.
один на кране.
Ну нафіг знімати тут.
Диви, один застряг, <laughs> на екрані.
Та херня, якщо зараз загориться дерево в кібіням.
Тут сердечко вот тут.
Тих-тих, воно питається вилити.
Та зараз загорить.
А може ні?
Його треба потушити, бо буде реально.
Кстати, може не.
Ти знаєш, як швидко з дерево сухе зараз горить?
А, воно, мені кажеться, просто не це, просто потухло.
Ми ще чекаємо, і ще в нас є час.
Пожарники мають по-любому стояти десь.
Не поспішайте, якщо ліхтарик не злітає. Просто декілька секунд і він злетить. Він як надія нашої нації на мир.
Ну,
Як кожна секундочка і кожна мить, якою ми будемо пишатися, і містом пишатиметься вся країна, а нашою країною пишатиметься весь світ.
Блядь, до тебе дзвонили.
да?
Погодьтеся, це неймовірно красиво.
Дзвонить.
Дзвони? Це смс-ка, що ти дзвонив, дивись.
Погодьтеся, це казково. Наша країна.
Ясно.
Казковий світ, який
Блядь, в мене вже рука болить.
Це ти.
сьогодні на День міста Хмельницького подарований всім і кожному. Слава Україні!
Блядь, там ще дерево є. Не пускайте там, блядь, там попаде.
Ну, там же воно видно. Я думаю, що
Хорошо, що воно не горить, то дерево.
Я там где-то кому-то на поле попадает.
Там десь пожарнички мають бути, блядь.
Ого.
А диви, як швидко темно стало, да?
Ну зато як круто. Бачив? Падає. Типу ця штука відірвалась.
Прям на людей, ти знаєш, блядь, зараз буде горіти.
Зараз комусь рука нормально.
А вон штука літає, бачиш?
Во-во-во, це оце.
Гірокоптер, гірокоптер.
Снимай.
Тож оце, по-моєму, і будуть фіксувати штукою, бачиш?
Да, мають неї фіксувати.
Це нею фіксує, я сразу я тобі сказав.
Хтось управляє.
Ну то ж да.
Звезды падают.
Хуй не видно космос.
Да? Серйозно.
Де той гірокоптер? А вон лежить.
Вот він трошки над людьми.
Да, це він буде чекати.
Я ж казав, що ти.
Где мы
О, дерево не загоріло.
Так бачиш, я ж казав, що воно просто погасне.
Главное наверх еще посмотрю, чтобы на нас ничего не упало. <laughs> Тяжело сказать. Можешь маленький квадратик взять, там, допустим, пару сантиметров на пару посчитать, сколько штук у него.
Ми продовжуємо запускати ліхтарики. А вже реєстрація вже триває, і тільки за декілька хвилин ми дізнаємося, чи ми побили рекорд світу, чи ні.
Ну и теперь на таких квадратиков на...
Поки що встановлюємо рекорд України. Продовжуємо, продовжуємо. Максимально обережно робіть це.
А, це ми що, тільки встановлюємо рекорд?
Слава Богу і з Божою поміччю поки
Диви, зараз, блядь, сюди впаде.
Лови.
що все виходить так, як воно має бути.
<laughs> Ой, ой, він же зараз розцей.
Величезне прохання, бережіть себе і своїх близьких, і ті, хто знаходиться поруч з вами.
Где-то на поле все попадает. Ну, збирати треба.
Там теж на моніторі крупним планом, бачиш, бабахнуло.
Це ж та фішка знімає, походу.
Може бути? Він застряв.
Да вроде меньше, чем было.
Ці ліхтарики не беріть, не беріть, не беріть, тому що це для спеціального ще запуску. Нехай буде.
Диви, диви, диви.
Ну от зараз в цю мить я впевнений, що у кожного в серці просто неймовірна феєрія відчуттів, почуттів.
Це easy. Easy лят.
Оцей ліхтарик був запущений найкрутіше і найшвидше, тому що його довго тримали.
Де гірокоптер?
Довго тримайте його на землі для того, щоб він швидше набирав
Гірокоптер ще, короче, згорить.
<laughs> Гірокоптер вже.
потім
А ні, вот він, бачиш?
свою висоту.
Він так і там же.
Ага.
Дивіться навколо себе, якщо поруч приземляється якийсь
А ну, диви, можна увеличити.
Трошки горючим смердить.
Диви.
ліхтарик, будьте обережними, намагайтеся його загасити. Якщо десь є якась пропалинка в ліхтарику, він вже не злетить, тому навіть не пробуйте.
Вон зелений.
Це небезпечно.
Зелений і красний, бач?
Максимально, будь ласка, будьте кожен уважним і оперативно реагуйте на те, що відбувається.
Зелений і червоний, бач? Сцена, бач? Зліва вище. Зелене, червоне.
Далі ще в подарунок від організаторів на вас чекає концерт,
Вон на провода ходить. Горить.
На проводах висит дымок.
але зараз, в цю секунду, ще триває реєстрація вже рекорду
В консервной зоне.
Ось, диви він.
України.
<laughs> Він
<laughs> Он пытается.
Ось, диви, він провода ще спалив оцей жовтий.
Я, блядь, заебался тримати, блядь, 10 минут тримати.
Це не смішно. Давай я потримаю.
Блядь, знімай. Просто не тряси, типа, руками і все,
Дерево горить.
Я понял.
ну, блядь,
Не
Дивись на провода.
Максимально ефективно, якщо ліхтарик на землі стоїть і набирається гарячим повітрям. Коли ви його тримаєте, туди заходить холодне.
Обережно, падає, падає.
Дивіться обережно.
Обережно.
Дивіться обережно.
Даня. Все нормально.
Вообще просто.
Вертолет вже наверно.
Друзі, якщо поруч з вами приземляється ліхтарик, ловіть його і гасіть одразу, тому що це небезпечно.
Приїжджай.
Вогонь все ж таки штука, з якою гратися не можна.
Бля, так то. Чуй. Приїжджаєш додому, хата згоріла, блядь.
Бля, може таке бути? А є такі лісів за цей?
Я побачив, як палаючий елемент відірвався від кульки і падає вниз.
Да, є таке, но.
А тому дивіться наверх, постійно контролюйте ситуацію,
Ще не всі горять.
щоб з вами нічого не трапилося, це найголовніше.
Тимона. Ого, ого.
Гарантія безпеки – це ваша уважність.
Дякую.
Гірокоптеру тяжко інформацію цитувати.
Ще дрон. Де ж рекорд?
А він десь там віддихає.
Полетіли.
Чекай, чекай.
Там ноль.
Не Ще не вечір. Ти вже 10 минут знімаєш, а коли цей рекорд? Вони як мають? Ще ні?
Як ти його закинеш?
Easy.
Я можу зараз вже скинути, у мене мегабайтів не хватить.
Не надо.
У мене мегабайтів 100, не таке лише.
Тебе Wi-Fi вдома є? Ти з чужого собі коли замовив.
У мене була дома сьогодні Wi-Fi, я собі в гаражі сиджу, мене там те палить.
І дебіли не догадуються пароль поставити, я би вже здох, бо що в мене якось холодно.
У мене паролі не стояв такий.
Та в нього нормально, у нього 30 мегабайт, представляєш?
Я сам поставив.
Да?
Він спеціально відкрив.
Слапак стоїть, блядь.
Ну що ж, запускаються вже останні ліхтарики у небо.
Тимон втикає, бач?
Скоро до мене підійде реєстратор книги рекордів і зможе сказати, наскільки вдало Відбувся цей мирний, красивий, погодьтеся, феєричної краси процес у небі над Хмельницьким.
Ви побачили? А там наші нагрудник є. Ну, Вася. То підходьте, займайте.
Зараз можна позаздрити лише птахам, тому що птахи бачать з неба, як це відбувається, як це красиво зараз зверху сюди, на землю.
Зараз Вася вилетить звідти, блядь.
Але я вам скажу чесно, нема чого їм заздрити, тому що тут літає дрон, який знімає це все з неба, знімає цю картинку, цю красу.
Де вони, блядь?
І вже зовсім скоро в фейсбуках, в соціальних мережах, в програмі «Ранок на Поділлі» на телеканалі «Поділля Центр» ви зможете побачити офіційний ролик сьогоднішнього заходу.
Зараз їх звідти знімуть. Там буде красивий ролик.
Знаєте, іноді здається, що краще помовчати, просто подивитися на це і насолодитися, стати учасником цього.
Сурвіор. Сурвіор песня, типа, ці знаєш? Сурвіор, типа, ці що жорсткі, типа, їбать.
Впевнений, що кожен з вас ні на секундочку не пожалкує про те, що цього дня завітав на центральний пляж міста Хмельницького.
Знаєш, типа, ті, що роблять мелодію, не повіриш, що, типа, що таке, блядь, з партії якось там песня.
Ханс Зіммер, да,
Щось
Далі ще
гіро.
таке, да, все, типа, це.
концерт, декілька цікавих оголошень.
Платно
Я помовчу для того, щоб моя колега
Не, ну вони жорстко муч.
По-любому ця фішка знімає вон цей
могла записати красивий стендап
Так він ж сказав.
гірокоптер.
для новин.
Він же тільки що сказав.
Вже гірокоптер.
Да, і на Поділлі, типу, команді покажуть офіційний ролик, ну, може, в групі Поділля, типу, нашому чекнути відео.
Ця фішка продається на 100 гривень, чи на 10 гривень.
Щось воно не дуже дорого стоїть, якщо так, блядь, хуйно фільм.
Ну це, наверное, не така.
Це, наверное, жорстко, це, наверное, хуйово. <laughs> Да. Це то хуйово, а це.
Нормальний. Та ні, це, наверное, такий, там 4, типу, вентиля всередині.
Блядь, він ще спокійно літає.
Бачиш, не все. Ти ж прийшла купатися.
Снайпера зніму, да. Оце реклама.
Ого, їбать. Вас не видно?
Здорово!
Ні, вас не видно. Я думав, буде видно, ніхера там тільки.
А можна включити якийсь там підсвічення, не надо виключати.
Не, їбало його. Не надо. А пам'яті хватить?
Є там ще 4
А, я думаю, має.
А вона лучше так думаю. Типа, що приходить народ.
Короче, гірокоптер цього.
Кого?
А он диви коптер цього стоїть.
Що?
Хмельницький.
Какая сердечко там?
Не, а он диви. Біля
Да, людей, конечно, хватает.
Там що тір знизу работає, чи що?
Та якісь були експерименти.
А, у мене руки ззаді були.
Для коптера має бути хороша камера, щоб всі.
Да? Тож це і хороший, знаєш, а не той дерьмище за 5000 рублей. Це ж типа офіціальний.
Ну там без камери хуя.
А, это херня тогда.
А.
Ну то просто для фана, щоб я шукаю, щоб погуляти.
Тут ставить на кино.
Погратись просто.
Ні, вчепити якусь камеру можна.
Ну, яка там не важить багато, тому що воно ж не.
Типа рибак
Чтоб хорошая дистанция была.
Що?
Не, не в дистанции дело, а в
Хорошая дистанция была.
Оптика.
качестве и в оптике, и типа в її весі.
Надо в самому японці купити. Об'єктив надо великий. Хороший об'єктив має бути. Ну без об'єктива просто когда знімаєш вблизі, то і вдалі.
7 минут вже давно пройшло, як вони вже давно мали закарати.
7 минут, а я знімаю.
Но.
Вони не по-любому не будуть.
Команда вже 7 минут, да, виходить?
Десь Горбатюк тут є якийсь. Що ти шмуришся?
Тобі не похуй?
Я просто кажу.
Тобі похуй надо.
Диви, там же пузирі у них там всередині.
<laughs> Де? А, в цих, а вони мають флаг України запустити. Типа жовто-синій, я там бачив, прям зажигали фанат. Я серйозно? Ні, такий шарик, типу, жовтий, один другий синій. Що ти либу давиш, Володя?
Продовжують летіти ліхтарики, і рекорд України ще фіксується.
<laughs> Мудила.
Як тільки масово закінчиться запуск ліхтариків, тоді зупиниться час, відлік часу.
В смысле, то що це ми рекорд персональний ставимо чи що?
Зараз починається хвилювання, я впевнений, для кожного з нас, після того, як ми побачили ту красу. Тому що зараз особисто мені найцікавіше, чи встановили ми рекорд, чи змогли ми гучно заявити про себе?
Да, там ще є якісь.
Так змогли. В будь-якому випадку. З рекордом чи без рекорду ми гучно заявили про себе вже з завтрашнього дня на всіх каналах країни.
Мы все будем смотреть завтрашний день.
З сьогоднішнього дня в прямих включеннях центральних каналів країни.
Не, мало кто может это делать, да, но мы можем.
Але чи є рекорд?
<laughs> Ми можемо.
Чи війде Хмельницький в історію? Сподіваннями на краще? Я говорю, що так.
Не все могут смотреть завтрашний день.
Але насправді папір, він
То есть не только лишь все, мало кто может это делать. Но мы можем.
Петарда.
абсолютно об'єктивний. І що буде написано на тому папірцеві реєстрації рекорду, дізнаємося ми зовсім скоро.
В каладромі.
Зараз я ж хочу сказати кожному з вас величезне спасибі. Величезне спасибі за те, що ви робили все максимально чітко, за те, що ви робили це злагоджено, і за те, що Хмельницький дійсно найкрутіше місто.
Главное на тому самолет.
Не тільки в день міста, не тільки під час якихось святкувань. Це просто сьогодні Один
Де гірокоптер?
Ну, я його потеряв з віжена.
з факторів, який ще раз підтвердив традицію хмельничан бути разом, бути однією родиною і бути на позитиві, що б не відбувалося.
Поняв, там по воді лазери якісь типу валять. Чи це рандом лазер був?
З позитивними думками, з вірою у краще, завжди жив і житиме Хмельницький. А краще воно настане обов'язково. Краще було навіть сьогодні. Я давно не бачив такої краси. Усім і кожному дякуємо. Вечір продовжується.
Айгрил.
Продовжують запускати ліхтарики. І за декілька хвилин розпочнеться грандіозний концерт, який додасть драйву, який ще раз доведе, що ми з вами талановиті, драйвові, круті, вміємо танцювати і співати.
То це, типу, цей гріл це і робить, типу, цю всю хрень. А якийсь затух. Зараз падає крутой таке.
Боїнг 700, 737, 730,
700, 747 вроді чи який.
Я телефон не
700, 737.
Я теж не помню. Ну, факт в тому, що це Боїнг.
Привет.
А,
Там получится знімати. Знаєш, скільки десь валятиметься їх? Десь на домах, буде зараз на дерево.
дивися. Може, вони улетят в небо. В космос.
От, бля.
Знаєш, скільки ми положимо?
Це з дерева.
Десь вікон
Дерево зрізають.
не ригай.
Дорогі дорослі, зараз на сцені знаходиться Ліза, а її
Це все стиральної бумаги. Использовали.
Що за Ліза?
прізвище Грищук. А вона загубила своїх батьків.
Грищук.
Тож загубилась дитина.
Ліза Грищук шукає своїх батьків.
Тут вони кожних пару секунд теряються, коли ми прийшли типу сюди.
А Лізонька, ти не хвилюйся, вони зараз знайдуться. Це нормально, не переживай.
А батьки вже поїхали додому і забули, де.
Дивись, ти в центрі уваги, на тебе всі дивляться. Давайте поаплодуємо Лізоньці за те, що
Якісь клоуни, блядь, кидають цей.
Що?
вона така молодець, знайшла сцену, сама підійшла.
Петарди? Та їбантяї ці такі, знаєш, такі задорні, такі як, типа піпки.
Не хвилюйся, зараз батьки теж підійдуть. Ліза Грищук шукає своїх батьків.
От таких вони в дитинстві будуть кидати.
Іванов! Іванов!
Шановні друзі, в кого
Він пішов.
Андрій?
прізвище Грищук і, можливо, раптом у вас є донька Ліза, ми вас чекаємо тут.
Да, не да.
Лізонька хвилюється трошечки, але не дуже, трошечки.
Іванов!
Трошечки може.
Ти пам'ятаєш,
От.
Я
як клоун?
Трошечки хвилюється і чекає на вас.
понял.
Як він на англійській, пам'ятаєш так?
А, це ви точно?
Хвилюється і чекає на нас.
Здоров!
Да. Я теж так думаю, тому що реально я розвертаю на ветер, і там просто тьма.
Нормально видно?
Та потім це.
Давай подивимось.
Як ти підеш? Ну тебе кусок видно.
А, дорогі друзі, величезне прохання трошечки розійдіться, бо тут дроти, вони під напругою.
Видно.
Розійдіться, і йде пряма трансляція зараз і на екрани, і на наш екран на сцені. Для того, щоб все було видно. От максимально от між апаратом і сценою, от зробіть такий проміжок, будь ласка. От по шнурі от розійдіться, і з того боку по палатку хоча б. Хоча б по палаточку розійдіться, щоб всім
Бачиш, яка об'єктив, який
Де?
було прекрасно і чудово видно, тому що там теж багато хмельничан.
А вон там вже на екрані показує, бачимо, що увеличив.
А.
І зараз я впевнений,
Все, йдеш? Давайте.
О, це Віталій, щось не
Його Валера звати, що він крутить.
Правильно, типу.
І є?
Зараз вже розпочинається розкачка. А дай мені якусь біту, дай, щоб я
Може музика, блядь.
Дай мені якусь біту, каже.
поговорив. Можна сміливо говорити, що акція відбулася.
А чого ти не на барабанах?
Ліхтарики в небі, мир на землі, усміхнені обличчя.
Ты уже должен уметь.
І я впевнений, що в цей момент було б
Так я з люди, я сидів, блядь.
А, ці люди вже назад ідуть.
символічно заграти ту мелодію, яка у кожного українця в
Диви, там вже люди
Это слабаки.
серці.
Чуєш, як типа цей анекдот прикол, цей Маша, типа, где ты учишься?
Ми з вами заспіваємо ту мелодію, яка в кожного на устах.
Ты типа, я уже умею.
Тому що ці слова ми знаємо. Ці слова кожного прописані в душі. І ці слова у всіх на устах найближчий рік вже. І я знаю точно, що ви їх знаєте,
Я? Кого?
Давай.
і я знаю точно, що в такій
Кого?
Заді мене.
версії ви його ще точно не співали.
Ну то що?
Тому що зараз буде незвичний
Дивилися просто.
Що ти там без?
біт, незвичний, а такий справжній, ракешний, драйвовий, але слова залишаються тими ж самими. Про нашу націю, яка сильна, про націю, яка зміцніла, про націю, яка не дасть ні клаптику своєї землі ворогам, про націю, яка готова захищати.
О, боже. Да, нация? Да не, вже показала, яка вона нація.
І я дуже хочу, щоб наші хлопці, які вже повернулися з АТО, які ще повернуться з АТО, щоб вони щодня відчували нашу
Всім казав, що там, блядь, не кожен вікна дрожать, блядь, двері дрожать, каже. Гради кожен день сиплять.
Апельсин очко дрожал.
вдячність. Тому що, я теж
Я що ти
Та тебе теж би дрожало.
один з диванної тої сотні, яка сидить в Фейсбуці і
Мавпо не дрожало, блядь, я вже всібався ноги.
А він ще там CSGO лупашить, ну без мозга.
хвилюється. А ці хлопці не хвилюються, вони їдуть
Я сам би не дрожало.
Я.
туди і захищають наші кордони.
Я сразу, блядь, в Канаду собрався пізно.
Я щодня спілкуюсь з ними, і щодня мене
Тебе ніхто з Донецька не
Як не з Донецька, я був на Бомбелі.
переповнює гордість за кожного з них, за кожного
А.
То я сразу же, блядь, ну,
хмельничанина, за кожного подолянина, за кожного українця. І ви не повірите, не тільки українці
Ти не Що ти в камеру говориш? Ти ж
ти що, мене
захищають
патріот.
визвуть як пусту, блядь, повезуть, все.
Україну. Це представники інших країн, це і Грузія, і Чечня, і вірмени, і поляки.
Та вроді перекантувався, блядь, та й все.
Приїхали люди захищати нашу країну, і хочеться, щоб ми про це пам'ятали щодня. Навіть під час такої мирної акції, і
А що він? А що він тупий?
Що за група?
Не знаю.
навіть під час того, коли щодня ми
Група грає.
Бач, на барабанчиках.
чутимемо гімн нашої
Там
Легвіні.
країни. Я впевнений, що кожен зрозумів символізм,
Каже, не
Олежко?
красу і мудрість кожного слова цієї загалом пісні, але того відрізку, який іменується гімном.
Тимон Ахламачук, блядь.
І я дуже хочу, щоб сьогодні він зазвучав,
Тимон. Дебіл.
А Вася міг, що Міша дав он, що, бля, от реально, що Тимон нічого, от не прийти.
залунав. І зараз ми це обов'язково ще зробимо, поки хлопці
КС, наверное, грає.
А Тимон
готуються.
Дотку, наверное, грає.
сидить тупо валить, блядь.
Декілька секунд, нам треба хтось туди.
Я своє очко винести, знаєш, як тяжко?
Бля, понимаешь?
Ну, не просто хтось.
Я раз играл в мир цілу ніч. І не спав потім 2 сутки.
Ага, зараз, секунду.
Чого?
Зараз чекаємо ще декілька хвилин.
Бо не хотів спати, я на вулиці був. Я на вулиці би не заснув.
Ну он що, пішов?
<laughs> Без мішки ні одного мішка не проїбав.
Ніхуя.
Десь, може, мішки 15 грам у мене.
О.
Не знаю, я з 4 був набрав два кіла.
Є така штука, мужчина, якого звуть Криворучко Володимир Михайлович, взяв дитину і кудись пішов.
І мені мали дати Супріму.
І що, не дали?
А
Іди нахуй, чикен.
За з першого разу.
родина дуже хвилюється.
А я грав з
А тому,
Я знаю.
Так не знаю, блядь.
Криворучко Володимир Михайлович, підійдіть сюди до сцени, на вас чекають.
Ну, сука, типочок вернув за 3 дня, прямак можна було на доларів 100 продати.
Я б на вашому місці просто би привів
А він вернув його за 3 дня.
Що, і
Ну там
дитину і втік, бо
Супрімом?
вакбан дали посидів.
вони дуже хвилюються.
Да?
Скоріше всього, бо місяць дали
Але все одно приходьте, на вас чекають.
Да.
вакбан, значить йому теж дали.
Ви ж не дуже злі на нього, ні? Ні, не дуже злі.
І за те, що...
А,
Гірокоптер.
Не дуже злі, вже в них
Телінчик.
Да.
Ага,
навіть
Він що, в своєму
гірокоптер.
відібрали всі колючі ріжучі предмети, тому вони просто чекають вас з обіймами.
грав чи що? Це ще ті, що коли я брутів, я провірив ті, що раніше брутів, і там один був нормальний.
Так, міцними. Криворучко Володимир Михайлович, вас чекають тут.
Чувак його так і вернув, почту не поміняв,
Гірокоптера глаза.
Ще одна інформація.
нічого. Взяв так само на ньому грав.
Нагадаю, дитина загубила Samsung смартфон.
У мене хтось пиздив той аккаунт.
Дуже хвилюється, дуже переживає.
Яке?
Якщо ви знайшли, уявіть, ви
Той, що з КСГО в мене брутів.
Що,
тут на
Там, де красна
забанений вак?
сцені, вам аплодує
табличка.
Ну, а, чи там табличка.
увесь загал за вашу чесність і порядність.
Той, що тобі давав. У мене просто
Я думаю, що жоден телефон не вартий отаких емоцій.
На совета дати.
Емоції всі будуть набагато крутішими.
Він просто не хоче віддавати тобі, він собі заникав, у нього там 150
Тому якщо ви знайшли Samsung у
Яка
аккаунт.
вчинки отакого маленького, не знаю, скільки йому років, принесіть його
табличка в порталі, якби її не було б ладно, короче, питання.
То ти б міг його восстановити.
сюди. Дуже прошу. Так, і ще зараз декілька оголошень, я так розумію, буде, тому що люди хвилюються.
Хуй, я пробував. Що пишеш? Писав, кажуть, у вас, ми обнаружили, що у вас там, блядь, заблокирований, типа, за кражу аккаунтів, типа, красна табличка, типа, і ми більше, вони не слухають мене, що я пишу, що в мене вкрали аккаунти, я не знаю пароль.
А.
Їм, типа, срать нахуй, бо в мене красна табличка.
Ну, типа лохів офають сразу. Да, і сразу.
Ага. Типа неадекватні.
Ага.
Я взяв їх обісрав.
Ти дальше куди? Додому?
Не знаю, що кудись пожарити щось схоже.
Ну що, друзі, мить
Сратися, блядь, з цими.
Ну, скільки в мене є.
хвилююча, мить, яку ми зараз маємо вистояти і почути, що б нам не сказали.
І можна
Я не знаю ще цієї інформації,
Щось можна тільки ще продати.
Тож так, це ж на піцу ще треба.
але що б нам не сказали, давайте зараз от
Не,
Не гав.
дуже-дуже тихо почуємо, що нам скаже
я на так давно не пив.
Піде Женя зато на то говно.
керівник Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова.
Нікуди не дінеться.
Ваші оплески!
Там якось тільки морду на весь екран видно.
Що за ванна?
Якась Вєтрова.
Отже, зараз ми дізнаємося, що буде написано в
Поки не так бачу, не знаю.
Я теж не.
Національному реєстрі рекордів України і
Не знаю, діти дебілі.
Що там знімаєш? Там ніхера не видно.
наскільки ми змогли згуртуватися і встановити чи не встановити.
Ну, виривай.